Всім привіт! А зараз у нас заняття логіко-математичний розвиток на основі конструювання. Тема нашого заняття – квітка. Дітки, сьогодні ми будемо робити квіточку з паперових смужечок. Ну що, почнемо нашу роботу? Дітки, для роботи нам знадобиться половинка аркуша картону будь-якого кольору та різнокольоровий папір. Зелений обов'язково, а для квіточки ви берете ті кольори, які вам подобаються. Почнемо з квіточки. Для квіточки нам потрібно вирізати чотири смужечки. Я складаю свій аркуш паперу чотири рази. один, два, гармошечкою так складаємо, три і чотири. Ось така гармошечка в нас виходить. Дивіться, один, два, три, чотири. Я відрізаю та вирізаю смужечки. Дітки, смужечки для нашої квіточки я вже вирізала, поки ми їх відкладаємо. Тепер нам потрібно взяти зелений папір та відрізати стебло. Ми приміряємо, де приблизно у нас буде квіточка, і робимо надріз. Тепер ми відрізаємо стебло для нашої квіточки. Ось стебло готове. Ми намащуємо його клеєм та приклеюємо до картону. Поки там клей підсихає, ми склеїмо нашу квіточку. Для цього нам потрібно взяти одну смужечку. Ось сюди ми краплю клею ставимо і робимо хрестик. Пам'ятаєте, ми колись робили сніговичка ось таких смужечок? Ось. Знову крапаємо клей. Ось так приклеюємо смужечку.
Знову ставимо крапельку клею і ось так приклеюємо смужечку. Вийшла нібито сніжиночка. Тепер гарненько все притискаємо пальчиком, щоб у нас клей підсох. Тепер ми знову намащуємо серединку клеєм та ось так приклеюємо смужечки до серединки. Притримуємо. Ось у нас є трошки клею, ми його розмазуємо, приклеюємо. Притискаємо пальчики, щоб воно в нас все підсохло. Ось. Знову додаємо клей. Тепер склеюємо ось цю. Потрібно трошки розмастити клей. Притримуємо і приклеюємо останню смужечку. Теж змащуємо клеєм та приклеюємо. Намащуємо клеєм і приклеюємо. Ось поки пелюсточки склеюються, я візьму червоний папір та виріжу серединку. Маленький такий кружечок. Ось, дітки, я вирізала кружечок. Я теж його намащую клеєм і приклею всерединку, роблю нашій квіточці серединку. Ось. Тепер ми приклеюємо нашу квіточку до стебла. Ось. А тепер нашій квіточці потрібно зробити листочки. Для цього я візьму зелений папір, складу його ось так. Тепер беремо ножиці і вирізаємо нібито половинку листочка. Ось. Один листочок готовий, ми його приклеїмо ось сюди. Якщо він буде ось так зігнутий, нічого страшного, ми намащуємо одну сторону клеєм та приклеюємо. Тепер нам потрібно вирізати трошки менше, щоб приклеїти його зверху. Ми також так само складаємо папір ось так вдвоє і вирізаємо трошки меншенький листочок. Ось, намащуємо його клеєм і приклеюємо. Дітки, якщо вам хочеться, можна ще взяти фломастера, наприклад, зеленого кольору, і трошки домалювати нашому листочку ось такі поділочки. Але це якщо ви хочете, якщо не хочете, можете не малювати. Ось дивіться, вже яскравіше. Можна ще по боках, наприклад, намалювати сердечки. У мене оранжевий картон, тому я візьму чорний фломастер і намалюю ось такі сердечки. Ось, дітки, готово. Ось така квіточка вийшла в мене, і її можна подарувати своїй матусі. А фото ваших квіточок я чекаю до себе в приватні повідомлення. До побачення!